Так, всім привіт. Так, мене звати Олексій. Люби Бога і роби, що хочеш. Цікава фраза, яку записав і сказав один відомий чоловік, це був Августин, людина, яка багато поклала часу на дослідження Бога. Він був теологом, він мав певні відносини з Богом, він мав навернення до Бога, він навіть про це написав книжку. І от він сказав таку фразу, яка, можливо, для нас трошки десь може бути суперечлива. Як ви думаєте, що є головне в цій фразі? Яке слово? Дійсно, люби. І сьогодні ми з вами поговоримо трошки про любов. І хотів, щоб ми сьогодні з вами акцент зробили саме на любов до Бога. Не любов до друзів, ми, можливо, трошки цього торкнемося, не любов між хлопцями і дівчатами, а от саме любов до Бога. Тому що від цього все походить. От я б хотів би, можливо, щоб ви з зала вигукнули, хто як розуміє, що таке любов. Що ви відчуваєте, коли ви любите, або коли вас люблять, в вашому розумінні. Дякую. А як би вам от більше хотілося, щоб вас любили, чи щоб ви когось любили? Нас, мабуть, більше нас, чесно. Бо хочеться, щоб нас хтось підтримав, хочеться, щоб хтось нам допоміг, хочеться, щоб хтось нас там привітав на наше день народження, подарував якісь квіти, або подарував щось смачненьке. І ми люди такі, що ми залежні від любові. Ми цього потребуємо, ми цього шукаємо і нам хочеться. Але разом з цим ми також можемо проявляти любов. Я б хотів би трошки розказати вам своє свідчення свого життя про те, що іноді у нас в житті буває таке, що ми можемо марити любов'ю. Ми можемо думати, що любов – це щось таке неймовірне. Це коли тебе люблять, коли тебе обнімають, коли тобі дуже приємно. Але не завжди так буває. Буває в житті, коли твоя любов, вона, те, що ти любиш, воно дає тобі болю. І не по тій причині, що тебе хтось зрадив, тебе скривдив, а по тій причині, що коли людина любить, як уже сказав цей хлопчина, як тебе звати? Ілля. Він сказав, що ти можеш заради цієї людини щось зробити сильніше або піти на все, за що завгодно. Ми знаємо, що Ісус Христос полюбив нас такою любов'ю, що заради кожного з нас Він віддав своє життя, щоб ми з вами жили. І ось хотів би свідчення свого життя розповісти. У мене є сім'я, у мене є маленька донечка, і у мене була дружина. Була, кажу, тому що вона померла. Так сталося, вона захворіла раком, у неї був такий тяжкий період, 8 місяців такої тяжкої хвороби. І Хочу вам сказати, що любов, вона завжди має ціну. Вона не лише про те, щоб ти щось отримував, про те, щоб тобі віддавали. І я це пізнав на власному житті, коли мені довелося постійно віддавати, коли мені прийшлося піклуватися, коли мені приходилось бути поруч. Адже та людина, яку я люблю, вона страждає, і разом з цим страждаю я. І таке може бути у нас в любові. Це я вам розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, ви зараз ще такого, знаєте, маленького віку, і нам, можливо, так хочеться щось почути про любов між хлопцями і дівчатами, хочеться мати близькі стосунки, але не варто себе отьмарювати тим, що от ті любов і стосунки – це лише про прекрасне. Так, стосунки – це чудово, це прекрасно, Бог, він придумав сім'ю і він придумав шлюб. Але може траплятися так, коли стає складно. І от в такі часи проявляється і перевіряється настояща любов. Чи справді ти любиш ту людину, чи ти просто можеш взяти і втікти від тої людини, полишити її в такому стані, в тяжкому, якому вона є. Або коли ти знайшов щось краще, і ти перебігаєш на краще. От в тяжких обставинах і проявляється любов. Любов – це коли ти готовий втратити себе заради іншого, як сказав цей прекрасний молодий чоловік. Саме так нас полюбив Ісус Христос. Цей чоловік, Августин, він сказав таку фразу: «Люби Бога і роби, що хочеш». Він сказав цю фразу, коли він цитував перше післання від Івана. Ви, я думаю, його читали, багато хто з вас чув про нього, це ще називають післання любові. І іноді цю фразу не всі правильно розуміють. От як можна так, любити Бога і робити, що хочеш? Він говорив про певну свободу. Це не означає, що якщо ми любимо Бога, якщо ми маємо з ним певні відносини, то ми можеш щось робити. Головне, що він заклав в контекст цієї фрази, це означає, що якщо ти любиш Бога, то всі твої дії, вони будуть походити від тої любові до Бога. Ти будеш переображатися більш в Божий образ. І те, що ти будеш робити, це буде ті бажання від Бога. Колись Ісус Христос сказав такі слова, що ми без Нього не можемо робити абсолютно нічого, нічого доброго. Він посилає нам ті добрі слова. Отож, фраза Августина часто сприймалася неправильно, нібито це дозвіл робити все, що заманеться. Але він мав на увазі, що справжня любов до Бога змінює серце настільки, що твоє «хочу» співпадає з Божою волею. Уявіть собі, коли ми пізнаємо Христа, коли ми по-справжньому Його любимо, то наші бажання вони змінюються. Змінюються на те, що хоче бачити у нас Господь. І це непросто.
Перший псалом, він говорить, пам'ятаєте, про цього мудрого чоловіка блаженного, який має задоволення від Божого Слова. Але і це важко. Це приходить з досвідом. Коли ти маєш все більше і більше відносин з Богом, тоді ти отримуєш задоволення від того, що ти читаєш Боже Слово. Тоді ти отримуєш задоволення від того, що ти маєш з ним певні стосунки. І ось цей чоловік, Августин, він спирався на це місце із Біблії. Улюблений, коли Бог полюбив нас отак, то ми повинні любити один одного. Він говорив про те, що якщо в нас є Божа любов, якщо ми будемо любити Бога, то і маємо проявляти цю любов до ближніх. Від цього будуть походити наші дії, як я вже сказав. Давайте, якщо в тобі є, от хотів би цю цитату, щоб ви також прочитали, можливо, хтось захоче сфотографувати. Якщо в тобі є корінь любові, то з цього корня не може вирости нічого, крім добра. Тому він підсумував: люби Бога і роби, що хочеш. Якщо ви дійсно любите Бога, то і ваша дія, ваше життя, воно буде таким. Я хотів би ще маленьку історію про одного мого знайомого, який є добрим служителем. Але в нього є така, знаєте, одна... Це не вада. Йому просто дуже сильно не подобається аж до такого, вибачте за це слово, рвотного рефлекса, погані запахи. Погані запахи від людей, особливо від старих людей. Але як ви думаєте, де ця людина служить? Він служить в домі престарілих. Він приходить до цих людей, які смердять, вибачте, які ніхто за ними не доглядає. Він їм миє ноги, доглядає, можливо, іноді допомагає змінити якийсь підгузок, винести сміття. І він розповідав цю історію колись, що до нього одна бабушка підходить і каже: «О, ти такий чудова людина, ти так нас любиш, ти до нас приходиш». І він їй був щирий і каже: «Хочете, я вам скажу правду? Насправді мені тут дуже неприємно, мені це не подобається, але це Бог побуджує мене робити». Тобто Божа любов, якщо ми маємо з ним стосунки, він нас змінює. І навіть те, що іноді ми не хочемо робити, те, що нам іноді було огидно робити, або нам це не подобалось, ми казали, я ніколи це не стану робити. Ми це починаємо робити для Божої слави, з любов'ю до інших людей. І давайте зачитаємо це місце, яке сьогодні у нас буде головне, більше майже місць не буде, але це місце, про яке ж і говорив цей чоловік, який сказав цю цитату. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та віддає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили.
І не в тому любов, щоб ми полюбили Бога, а в тому, щоб Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи, улюблені. Коли Бог полюбив отак нас, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Ось така цікава історія, такі слова Івана описані про Божу любов до нас. Зверніть увагу, що він говорить про те, що це не ми перші полюбили Його, а Він нас полюбив. Якщо ми з вами раніше говорили, і ви говорили такі приємні, гарні речі про любов, про ці приємні відчуття, уявіть собі, а як було Ісусу, як було Богові полюбити нас? Нас, отаких простих людей, людей, які грішать, людей, які обманюють, людей, які роблять якісь такі погані речі. А Він полюбив. І полюбив такою любов'ю, що віддав свого Сина. Ісус Христос полюбив тебе, грішну, і віддав своє життя. Оце справжня любов, жертовна любов, заради того, щоб спасти тебе, заради того, щоб змінити твоє життя, заради того, щоб мати з тобою стосунки, заради того, щоб ти змінився. І от про таку любов і говорив цей Августин. І такою любов'ю він радив, щоб ми любили інших людей і любили Бога. І тоді ми можемо робити те, що ми хочемо. Але насправді не те, що ми хочемо, а те, що хоче Господь. Отож, любов до Бога – це основа свободи. Тоді, коли ми любимо Бога, то ми по-справжньому вільні. Вільні не для того, щоб чинити те, що нам заманеться. Вільні не для того, щоб грішити постійно. Вільні не для того, щоб робити якісь речі, які не славлять Бога, а вільні для того, щоб жити в цій благодаті. Ісус сказав колись такі слова: «Якщо любите мене, виконуйте мої заповіді». Ми навпаки, в любові до Бога ми маємо свободу від цих гріхів. Пропадає, можливо, бажання це робити, ти не розумієш або не бачиш сенсу це робити. Люди змінюються. Знаєте, я можу приводити дуже багато прикладів з життя, наприклад, свого або інших людей, яких Бог змінив. Коли людина була абсолютно інша, коли людина була, можливо, так сказати, павшим таким грішником, самим-самим останнім. І дивлячись на нього, люди б ніколи не сказали, що ця людина буде віруюча. Але ця людина переживала таку зустріч з Христом, і Христос змінював цю людину.
І також хотів, щоб ви запам'ятали таку от фразу, що любов – це не просто почуття, це дія. Перш за все, це дія. Тому що наші почуття, вони можуть бути обманчиві. Ми можемо думати, що ми любимо, а насправді нам щось просто подобається, нам приємно. Але справжня любов, вона відображається в дії. Коли Христос на першому місці в серці, тоді все інше стає на своє місце. Це дуже важлива істина, яку б я хотів би, щоб ви запам'ятали. Коли дійсно Христос буде отут, то все інше в вашому житті, воно буде упорядковуватись Христові. Ваше звичайне повсякденне життя, ваші стосунки з рідними, ваше навчання, ваша робота, ваші стосунки, не знаю, там, з друзями і майбутнє. Але саме тоді, коли Ісус Христос на першому місці. Важливо дозволити Богові бути на першому місці. Якщо ти сьогодні ще не знаєш Христа, якщо ти ще не мав з ними стосунки, то я тобі раджу звернутися до Нього. І бути з ним щиро. Можливо, ти зараз живеш в якомусь розпачі, не знаєш, як діяти далі. Довір це Христу. От так, як є, щиро, як робив це Давид. Давид говорив, що виливайте свої серця перед Богом. От так, як є. От як ти відчуваєш на душі, так і варто бути з Богом. Також я б хотів би з вами поговорити про хибне розуміння свободи. Іноді люди, які довго знаходяться в церкві, вони думають про те, що вони дійсно вільні. Вони говорять про те, що вони вільні. Але іноді ця думка, вона може бути хибною. І Іван говорить тут таку доволі цікаву істину. Ми з вами її читали, я зараз її ще раз прочитаю. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Якщо ти сьогодні говориш про те, що ти там вільний любити або вільний не любити, вільний проявляти любов до Бога, до людей, то тут також є запитання. Адже Ісус Христос говорить нам про те, і Іван говорив про те, що хто не любить, той не пізнав Бога. І знову ж таки, тут не про відносини з хлопцями або дівчатами. Тут про служіння людям, про служіння Богу і про наше відношення до цього. Свобода без любові – це просто ілюзія. Такого не може бути. Оце дуже цікава цитата, це цитата відомого такого проповідника Джона Пайпера. Бог найбільш прославлений у нас тоді, коли ми найбільш задоволені у ньому. Пам'ятаєте, я вам цитував місце із першого псалма, там, де говориться про те, що блажений чоловік, який отримує задоволення, який має відносини з Богом. І от Бог найбільше дійсно прославляється в нашому житті тоді, коли ми от цього отримуємо задоволення. От ви всі говорили, що таке любов. Ви можете розповісти, що ви любите, наприклад, із речей. Який ваш улюблений, не знаю, там, напій, їжа. Ви коли їсте, ви це отримуєте задоволення. От навіть давайте, ну це такий простий приклад для того, щоб ви зрозуміли, що ви просто провели таку паралель і Порівняли. От я впевнений в тому, що більшість людей, які сидять тут, колись комусь хтось подобався. Були якісь, можливо, спілкування, ви писали повідомлення. І от згадайте цей момент, як ви чекаєте повідомлення там від хлопця або від дівчини, які вам подобається, як ви підбираєте слова. А коли ця людина буде з вами в одному приміщенні, ви по-любому там помиєтесь, помиєте голову, напахтитесь, зможете зробити себе таким гарним, аби ця людина вас помітила, щоб, можливо, якось було приємно цій людині. А тепер от порівняйте свої відносини з Богом. А як до Бога ми відносимось? Чи маємо ми таке саме ремствування до Бога? Чи підбираємо ми свої слова, коли ми, наприклад, знаходимося в молитві до Бога? Чи цінуємо ми з ним те спілкування? От тут навіть просто, коли проходить якась тема. Чи ми просто, знаєте, десь там сидимо в телефоні і нам байдуже, що там відбувається. Адже якщо нам подобається якась людина, то ми відкладемо телефон, ми будемо уважні, ми особливо запам'ятаємо. Можливо, якщо та людина або інша нам скаже, що їй подобається, навіть записничок запишемо, щоб це запам'ятати, щоб носити це десь, можливо, тут в серці. Раджу вам будувати з Богом саме такі стосунки, цінувати. І по-справжньому, от як ми сьогодні співали, закохатися. Змінити оце відношення з Богом, змінити свої стосунки з Богом, щоб по-дійсному полюбити Його. І якщо твоє задоволення, воно знаходиться в Бозі, то твоє «хочу», воно буде добрим. Твої наміри, вони будуть добрі. Твої дії, вони будуть добрі. Твої думки, вони будуть добрі. Адже Бог є любов, і Він не хоче, і Він не чинить нічого лихого. Наступний момент, який я хочу вам поговорити, який ми вже трошки коснулися, це що Божа любов, якщо вона присутня в нашому житті, вона змінює наше «хочу», змінює наше бажання. Як я вже й говорив, вона змінює наше... Ось це місце таке цікаве, хочу вам прочитати. Любов Божа до нас з'явилася в тому, що Бог Сина Свого Єдинородного послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, щоб ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина на жертву за наші гріхи. Знову ж таки, Бог, Він не любив просто в словах. Він не прийшов і не сказав там Діма, Коля, Таня, я тебе люблю. Він такого не робив. Він проявив свою любов на діях. І саме на тих діях, коли його ніхто не прийняв, коли його зрадили, коли його побили, оплювали, коли його повісили на хрест, вбили, тоді він проявив свою любов до людей. Уявіть собі, як любити таку людину, яка повністю тебе ігнорує. Як любити таку людину, яка говорить про тебе погані речі. Як любити ту людину, яка бажає тебе вбити.
Як любити ту людину, яка ніяк тебе не сприймає і навіть не вірить в твоє існування? Я не можу вам відповісти, я не розумію, як це можна. Це дуже важко, адже для любові хотілося б мати якусь взаємність. Але в цьому ми можемо побачити кожен себе по відношенню до Бога. І Бог любить нас не за щось. Уявіть собі, ми просто звичайні люди, ми не ідеальні, ми хворі, ми живемо в гріху. І Бог любить нас не за щось, а попри все. Не дивлячись на гріх, не дивлячись на те, як ми сьогодні з вами виглядаємо, скільки нам років, в якому ми там статусі, бідні, багаті, з Києва, з Узина, Сухоліс, Богу байдуже. Він просто хоче тебе любити, хоче, щоб ти його любив, щоб у вас були такі теплі відносини. Любов, вона завжди має ціну. Вона постійно жертвує, вона не шукає вигоди. Вона не міряє того, що от я стільки зробив, а ти стільки зробив. Любов не згадує те, що от я, пам'ятаєш, так багато для тебе купував, дарував, я так багато тобі допомагав. Ні. От хочу вам знову ж таки, повертаючись до Саші, тоді, коли були такі вже останні місяці її життя, останні тижні, вони були найважчі. Їй постійно боліло, вона майже не сходила з ліжка. І прояв любові це був просто бути поруч з нею. Вставати поруч з нею в ніч, там кожну годину давати їй ліки, відводити її там в туалет або на кухню, вмитися, почистити зуби. І чому? Тому що просто ти любиш цю людину. Що вона могла мені дати взамін? Та нічого. Заплатити гроші? Ні. Якось іноді навіть поговорити їй не вистачало сили. І це просто, Бог подарував. Я не хочу говорити про те, що це я такий молодець, хвалитись перед вами, що от я для вас приклад. Ні. Це Господь. Це Господь подарував сили, подарував цю любов до дружини. І я зміг її проявити. І слава Богу за це. І ось коли ти приймаєш таку любов від Бога, то твої бажання, вони починають змінюватись. Твої плани, вони змінюються, твої пріоритети змінюються. Можливо, вже пропадає ця якась користь, коли ти шукаєш щось взамін. Неважливо, коли ти когось любиш, або коли ти любиш людей і служиш, скільки ти даси і скільки тобі повернеться. Так любов, вона не діє, і це не про любов, це про користь, про бізнес, про якусь роботу, про якусь вигоду. І важливо вам, тому що ви, знаєте, ви нове покоління християн. Ви ті, хто понесе це світло далі, світло любові, Христа. І дуже вам важливо сьогодні зробити вибір, вже сьогодні про це думати. Чи будете ви служити Богові в своєму житті, чи ви будете служити собі?
Своїм якимось бажанням, своїм планам. І це важливо. Це має зробити кожна людина. Одна, також відома людина, сьогодні, можливо, буде багато цитат, але вони, на мій погляд, дуже влучні, сказала такі слова. Там переключиться, я маю надію, ви зможете прочитати. Кожне покоління мусить вирішити для себе, чи воно буде служити Богу, чи світові. Це питання не уникне нікого. Колись в определений момент це питання постане перед тобою. Чи ти будеш служити Богові, чи ти просто розвернешся в іншу сторону і підеш з церкви, підеш від Бога. І знаєте, це правда. Зараз ви можете мене слухати і думати, там, про що він говорить. Але мені вже, ну, я молодий, але вже не такий молодий, як ви. Мені 28 років, і за свій час я побачив дуже багато молоді. Навіть тут, в цьому таборі, тут багато людей сиділо. І багато людей, які говорили про те, що ми будемо служити Богові. Але, на жаль, сьогодні вони не з Богом. Вони зробили інший вибір. У них абсолютно інше життя. І, можливо, це життя тут, на цій землі, доволі таке для них хороше, успішне, вони мають гарну роботу, автомобіль, сім'ю. Але питання їх вічності вирішується на цій землі. Питання твоєї вічності вирішується тут на землі. Чи приймаєш ти цю любов від Бога, чи ні?